Святий Єрусалимський Хрест проти ворожого дрону. Диво на фронті. Це сталося під селищем Горіхово на Запорізькому напрямку. Андрій завжди ходив з Єрусалимським хрестом, якого я йому подарував, коли він ще перебував на першій своїй ротації в Києві. Гарний, пахучий хрест з єрусалимського оливкового дерева, освячений на самій Голгофі в храмі гробу Господнього. Два тяжких роки перед бойовим завданням і на позиціях Андрій хрестив ним простір, ворожу сторону. Потім знов ховав за пазуху. Дехто і посміювався, і не розумів, нащо зайва вага до рук. Краще лимонка еф один або американська ручна граната ем шістдесят сім. Та Андрій з тим бойовим хрестом, який я йому вручив після святого причастя в Києві, не розлучався навіть у вісні. Це сталося в кінці серпня цього року, біля селища Горіхово під Запоріжжям. Це був ноль. За п'ять днів відбили декілька атак ворога. Андрій кулеметник. Кулемет тепер його кращий друг. І вві сні навіть руки тягнулися до нього. Без кулемета наче без кінцівок. Настільки органічно він же вписався в його тілесну конституцію. За цей час ворог вже прицілив розташування роти. І періодично снаряди не долітали і перелітали окопи, і командирський бліндаж. Хлопці повинні вже були покидати позиції і відходити на другу лінію. Батальйон тоді стояв в селі Наталівка, куди рота повинна була повернутися, а на зміну їм прийти нові хлопці. Вилазити з бліндажу, де зібрався цілий рій, було вкрай небезпечно. І хлопці, і ройовий звернулися до Андрія. «Слухай, Андрію, ти у нас як заворожений, тобі кругом везе. Ану бери хреста і вилазь, і біжи через просіку, тобі ж твій хрест допомагає. Якщо пробіжиш трошки, а тебе не поцілять, то й ми вискочимо з бліндажа і всі за тобою». Так особливо наголошував командир вогневого підрозділу. Андрій завжди був жертовний. Мама інокиня Ольга постійно біля храму читає святе Євангеліє за сина ще з початку війни. Сестра монахиня Еммануїла з Киплячого, батько-послушник Сергій в Троїцькому скиту села Лучин. Всі моляться за Андрія.
Перехрестив себе Андрій Єрусалимським хрестом, подивившись в очі командиру, ніби прощаючись і говорячи поглядом, тобі легко говорити і людьми жертвувати. І зробив крок вперед. Зробив крок Андрій з бліндажа і з окопу, закинувши за плечі кулемет і взявши в руку святий хрест, високо підняв його над собою. «Господи, допоможи!» – видухнув Андрій і побіг, піднявши хреста, як знамено. Не пробіг Андрій тридцяти кроків і почув, як снаряд рве повітря, наче папір, над головою. І бабах позаду. Впав Андрій на землю, а коли через хвилю озирнувся, то побачив замість бліндажа, де сиділи хлопці, їх командир, глибоку яму. І пар закурився над нею. Нема нікого, ніхто не стогнав і не кричав про допомогу. Зірвався Андрій на ноги і побіг чимдуж, ось так, тримаючи святий Єрусалимський хрест попереду себе. Вже не вперше йому бігти, вже не вперше смерть забирала побратимів. Біг Андрій з хрестом до гори, тримаючи його як прапор. І сльози бризкали з очей і падали позаду на ґрунт, як діаманти. Чи хтось їх колись позбирає? Треба добігти до посадки, де густіше дерева, навколо все вигоріло від щільного вогню, одні пні кругом. Аж ось над головою в ясному небі гуде. Підняв очі Андрій і бачить дрон. Вгледів його і все нижче став спускатися, як хижак, як якийсь кондор над прерією, зі скляними очима, що полює за жертвою. Що робити? Ото вже моя смерть мене наздогнала, обпекла серце думка Андрію. Хлопці загинули, і я за ними піду. Зробив декілька кроків Андрій і схопився за пень, зрізаного снарядом дерева, що був у його зріст. Може, дрон не помітить? І підняв хреста догори, вище того пня. Дивиться Андрій на дрона, який спустився ще нижче, а дрон дивиться на Андрія. І так ніби час зупинився. Кричить Андрій: «Господи, допоможи! Господи, спаси!» І тримає святого хреста догори. А дрон, як той гірський кондор, тримає у пазурах вибухівку і розглядає Андрія. Але тут і очам не повірилося. Дрон піднявся вище і начебто передумав і полетів, полетів і десь за посадкою скинув вибухівку. Пролунав вибух.
Господи, примилостивий! Витер сльози Андрій і побіг, прославляючи Бога і згадуючи матусю інокиню Ольгу, що під храмом святителя Михаїла в Києві щоденно читає Святе Євангеліє. Амінь.